Раз, два.
Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про історію православ'я на Закарпатті. Цей регіон занадто складний, мав свою велику долю. Це були задворки всіх великих імперій, починаючи з Римської. І ось при Візантії, за припущеннями, тут проповідували Кирил і Мефодій. Вони діяли під благословенням Константинопольського патріарха Фотія. І коли тут були засновані перші православні єпархії, історики суперечають саме коли, в якому столітті, вони всі були під Константинополем. В сімнадцятому столітті останній православний єпископ на Закарпатті мав титул екзарх Константинопольського патріархату. Потім була тисяча шістсот сорок шостого року Ужгородська унія, коли вони перейшли туди з Константинопольського патріархату. Наприкінці дев'ятнадцятого століття почався рух за повернення закарпатців на православ'я в зв'язку з тим, що духовенство було мадяризовано і відірвалося від народу, почалася трудова еміграція. Це, ця сукупність причин призвела до того, що на Закарпатті почали знову виникати православні парафії. А тоді була тут Австро-Угорщина. В Австро-Угорщині все православ'я було під сербським патріархатом. тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, падіння всіх імперій – турецької, угорської, російської, німецької. І тоді на Закарпатті е, знову виникають парафії Константинопольського патріархату, бо сербам до цього тери-, до цих теренів було байдуже. Їхня єпархія тут була нелегітимною. Закінчується Друга світова війна, приходить сюди радянська влада, і на багнетах окупантів сюди приїжджає Московський патріархат. Бо тут його до тисяча дев'ятсот сорок шостого року взагалі не було. Серби здали братушкам москалям все і тихенько уїхали. Константинопольці намагалися супротивлятися, греко-католики супротивлялися більше.